Таурес чотири два дизель, що у нас стучало? Помниш набор Г Р М? Новий набор Г Р М поставили, і машина проїхала всього п'ятдесят кілометрів. Показую, що у нас стучало. Кручу. Дивись. Компресія хороша? Натягується цепок?
О, вже травить.
Пошла жара, да? Натянулося?
Да, ніби да. А ну.
А ну. А той болтається, да? Чи в другому місці вже болтається?
Вже, вже десь в дру... О, тут.
А, вот, вот, вот все. Короче, получается, вот этот покинул чат. От тобі нові деталі. А тепер вопрос, хто за це буде платити, да? От хто? От ми зараз поміняли новий. На, на запчасті, де це гарантія скільки? тридцять днів, да? Чи за ворота? Якщо тридцять днів, ну понятно, що значить фірма, яка нам продала, вона должна нам заплатити повний весь ремонт. Сняття, установку, Г Р М, все повністю. Чи ми должны оплатити? А напишіть, пожалуйста, як ви думаєте? С Т О должно оплачувати, чи люди, які продають цей товар, должны оплачувати? Чи клієнт должен оплатити? Ну, понятно, клієнта сразу нахуй пошли, даже нема про що говорити. Ці теж скажуть, да ми їбу, ми за кордницю їх купляємо, ми не знаємо. Короче, ответственность на ком лягає? На мастері і на директору С Т О. Мастер теж скаже, да я їбу, я мені що дали, я поставив. На ком лягає ответственность? Правильно.
Пальцем не буду показувати.
Ні, не будеш.
<laughs>